На цьому відео ми бачимо, як можливий зловмисник ходить по поверхах та наклеює на вхідні двері якісь мітки на усі двері. Зверніть увагу на те, що перед нами дідусь, і цей дідусь працює в кепці, щоб його важко було упізнати. Так просто й відбувається пошук нової жертви крадіями. Потім або цей же дідусь, або інші крадії вже будуть зламувати двері та замки. Крадії зазвичай шукають слабкі двері і коли не буде власників вдома, спробують скоїти крадіжку. Статистика показує, що надійні двері злодії просто не можуть зламати, тому шукають собі слабку жертву, до якої легко проникнути, легко зламати двері та замки.
За 14 років крадії-домушники жодного разу не змогли зламати або відкрити відмичками бронедвері «Бодігард», які сертифіковані на максимальний 4, 5 та навіть 6 класи захисту за Євростандартом. Цей результат навіть потрапив до Книги рекордів України. Зараз в нас вже 16 рекордів України та багато патентів та інших досягнень. Згідно статистики квартирних крадіжок та за нашими підрахунками, за останні 14 років наші бронедвері врятували вже близько 500 квартир від пограбувань. Лише в Бучі та Ірпені за місяць окупації ми врятували близько 30 квартир від рашистів. Як же ми цього досягли? Відповідь дуже проста. За результатами багаторічних випробувань та вдосконалень, завдяки численним патентам та розробкам, двері зроблені так, що витримують по кілька годин фізичного зламу. Та в будь-якій комплектації в дверях вже стоять замки самого максимального класу захисту до відмичок. Ось чому бронедвері «Бодігард» ставлять численні рекорди та навіть вже стали легендарними. Ми єдині в Україні, хто навіть дає гарантію на злам дверей. Будь-яка модель може виготовлятись в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері – це ваша безпека.